Привіт, малятка, хлопчики та дівчатка. Чи впізнали ви, хто до нас сьогодні в гості завітав? Так, правильно, це лікар Айболит. Сьогодні лікар Айболит розповість нам про здоров'я. Здоров'я потрібно всім, і дорослим, і малим. Але спочатку давайте привітаємося з лікарем Айболит. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені. А ви знаєте, малята, що ми не просто вітаємось, а даруємо один одному частинку здоров'я. А наша усмішка додає нам здоров'я. Малята, а ви хочете бути здоровими? А чи знаєте ви, як чинити, щоб менше хворіти? Так, правильно. Гуляти на свіжому повітрі, займатися спортом, купатися в морі, в річці, а також, правильно, харчуватися. І сьогодні до нас завітає гість, а ми навчимо його, як треба правильно берегти здоров'я. Хрю-хрю-хрю, добрий день, малята. Ой-ой-ой, ай-яй-яй. Поросятко, що з тобою? У мене живіт болить, ой-ой. І цікаво, чому він у тебе болить? Дітки, придивіться до Хрюші, чому у нього болить животик? Так, бо він в калюжі валявся. У нього брудні лапки, спинка, вуші, животик. Поросятко рук не мило, ось тому і захворіло. Їло яблука брудні, що валяються на землі, і болить живіт у нього. Маму зве на допомогу. Малята, а що ми можемо порадити Хрюші, що треба робити, щоб не хворіти? Так, правильно. Чому погано, коли брудні руки? Чому не можемо їсти брудні овочі і фрукти? Правильно, дітки, тому що на них багато мікробів. А ви хочете побачити мікроба? Насправді він дуже маленький і крихітний, але робить дуже велику шкоду.
Я шкідливий злий мікроб, винахідник всіх хвороб. Я маленький злодіяка, хуліган і розбишака. Я живу усюди, де багато бруду, у болоті, у грязюці, у смітті і в пилюці, під брудними нігтями, пазурями й кігтями. Той, хто руки не помиє, мене ковтне і захворіє. А ну, ти бач, розходився, ми тебе не боїмося. Дітки, а чого боїться мікроб? Так, так, мила, води, а ще деяких овочів, які гіркі та пекучі. Ось вони, зустрічайте. Я цибулька для салату, вітамінами багата, не біда, що ніж щипаю, всіх від грипу захищаю. А я, друзі, часничок, припікаю язичок. Я мікроби всі вбиваю, захищаю від хвороби. Малята, а наш мікроб, подивіться, злякався та втік. Ось бачиш, поросятко, пам'ятай гарненькі правила. Щоб ніколи не хворіти, треба руки з милом мити, мити носик, вушка, спинку не в калюжі, а у річці, у чистесенькій водичці. Мити овочі і фрукти, їсти свіжі всі продукти. І тоді, моє свинятко, в тебе буде все в порядку. Залишайся з нами, поросятко, ми тебе помиємо, нагодуємо та ще й полікуємо. А лікар Айболит малятка приніс подаруночки у чарівній торбинці. Думаю, вони знадобляться тим, хто хоче бути здоровими. Тож слухайте та відгадуйте. Гладеньке і пахуче, миє личко чисто, миє ручки вміло. Що ж це, дітки? Правильно, мило. Хоч зубки має, та нікого не